Фармадол. Забудь про головний біль.
Привіт, Макс.
Добрий ранок, добрий ранок всім.
Твою пісню чути всюди, знаєш, проїдеш автобусами, маршрутками, ринками,
Привіт, Україна.
В телефонах усюди, усюди.
всюди на рінгтонах стоять. Та життєствердна пісня перша, яка з'явилася. Ти такий успіх очікував?
Чесно, успіх – це останнє, про що я думав, коли я створював цю пісню. А для мене було важливо створити щось, що об'єднає кожного українця і надасть емоційну підтримку і силу. Тому для мене дуже приємно, що пісня доторкнулася до сердець кожного, кожного українця, і це саме для цього вона і створювалась.
Слухай, а в який момент ти сів за клавіші? Ти пам'ятаєш той момент, коли ти вирішив все, треба сідати і писати музику, починати?
А, так, я згадую цей момент. Момент це було десь на четвертий день війни. А, ми з рідними виїхали з Києва, зупинились в готелі на Західній Україні. Ось, а, щастя, я взяв з собою мікрофон, коли виїжджав. І я сидів а, у готельному номері і просто розумів, що у мене було дуже складний емоційний, емоційний стан. І я розумів для себе, що мені потрібно якось а, підтримати кожного українця, підтримати, а, поділитися емоціями, котрі я пережив. І я розумів, що кожен українець переживає те ж саме в ці перші дні. Вони були найскладніші. А я сів, взяв аркуш паперу, і слова просто почали з'являтись так.
Полилися, так?
Це було, напевно, одне, одна з цих пісень, котрі народжуються за десять-п'ятнадцять хвилин, тому що все, а, це, це чесна емоція, скажімо так.
Макс, ти помітив собі таку велику трансформацію, тому що е, ти ж, напевно, знаєш, чув, е, алан Бадоєв тут у цій студії сказав, що, по суті, для нього те, що сталося, стало великою трансформацією.
Ось, і одразу,
Він визнав, що там до Великої війни він, умовно кажучи, там десь, можливо, зрощував, зближував і так далі. У тебе ця пісня стала цією трансформацією тебе, тому що у тебе там не було там багато україномовних пісень там і так далі. У тебе ця проникновенна пісня стала абсолютно таким е, хітом нового Макса Барських. Ти це відчув?
звісно, ця війна змінила кожного з нас, напевно. І я як, змінився як людина, як музикант. А у мене з'явилась, з'явилася нова місія, нові сенси. А деякі з них добрі, деякі з них не дуже, але ми сильні люди, і ми справляємось з усім. І, знаєш, я люблю ви-, ви-, викреслювати тільки найголовніше і те, що робить тебе людиною.
Слухай, ти продовжив писати і сьогодні презентуєш ще одну нову пісню, яка називається «Мамо, не плач», саме знову двадцять четвертого лютого. Давайте послухаємо невеличкий шматочок і потім поговоримо про неї.
Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім.
Максе, чому саме сьогодні? Чому саме сьогодні вирішив її презентувати?
Ну, знаєте, ще з минулого року я почав вести а, музичний щоденник, котрий саме для мене має назву «Пісні незламності». І сьогодні важливий день, він складний, вже рік, як іде війна. І саме цю пісню я присвячую всім матерям, всім жінкам, котрі очікують своїх дітей, своїх коханих з фронту. Я особисто не бачу свою родину дуже довго. І, і я сподіваюся, що ця пісня якось подарує надію кожної матері і кожної жінки.
Ти з Херсоном. У тебе є якісь контакти з кимось, хто там залишився, з ким контактуєш зараз? Чи був вже в Херсоні, можливо?
А, ще не був. А, чесно кажучи, для мене дуже складно кожен раз, коли я бачу у новинах місто Херсон. А, всі мої близькі, знайомі, рідні виїхали з цього міста. Ось, і а, я дуже хочу туди повернутися, щоб він встояв, щоб все вціліло, щоб всі залишились, залишились живими. Ось, тому що з цим містом пов'язано дуже багато спогадів з мого дитинства. І, і там жила моя мама до початку війни, і це місто завжди дарувало мені якусь те, що м, якийсь новий ковток повітря, скажімо так.
А, Макс, спасибі тобі і гарного тобі туру за кордоном. У тебе великий закордонний тур, благодійний. І хай це буде ковтком повітря для тебе теж, щоб ти з цим ковтком повітря повернувся до нас. І вже, власне, творив, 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 писав, писав. Людям подобається, вони слухають, ставлять на рингтони.
Дякую.
Спасибі, Макс Барських.
Дякуємо тобі за твої пісні.
Дякую.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.